Ще одна тема, яка хвилює, ну, як мінімум, користувачів соцмереж. А де ж зараз Залужний? Отже, колишній головком Збройних сил України, а наразі чинний посол України в Великій Британії Валерій Залужний, ймовірно, повернувся до України. Але е, в своєму е, Фейсбуці він написав так, ви запостив, от бачите ви зараз фото зі своєю дружиною, і написав «Вдома найкраще». І ось, власне, цей допис дав підставу декому стверджувати або припускати, що все-таки Залужний вже прибув з Британії до України, і що він наче перебуває, дім – це типу Україна, і що він зараз перебуває в Україні. Але з того, що тут написано, дуже складно зрозуміти, про який дім йдеться. Можливо, просто дім там, де чоловік з дружиною, тому що такий варіант теж так не треба заперечувати і виключати. Тому що інших деталей про можливе те повернення до України, перебування в Україні Залужного, насправді жодної інформації, тільки ось оцей допис.
Стаття Залужного для Ліга.нет з критичним аналізом війни і перспективами України може бути сигналом, що він хоче знову бути присутнім у громадсько-політичному житті, і допис у Фейсбуці відповідає загальному контексту, відзначають журналісти ен ве. За оцінками ЗМІ та згідно опитувань, Залужний має високий рівень довіри, що відкриває для нього широку політичну перспективу. Сам генерал нібито заявляв, що не має наміру давати публічні політичні обіцянки чи критикувати владу, поки триває війна, хоча в останній статті він вказав на прорахунки політичного керівництва на початку вторгнення ер еф. І також залишається відкритим питання, чи є зараз у Залужного бажання та умови для активного політичного чи державного повернення, адже нині він має високу дипломатичну посаду за кордоном.
Але, як казав Костянтин Матвієнко під час свого включення до нашого ефіру, що для чого спалювати свій рейтинг, і це він казав в контексті того, що є політичні амбіції не тільки в Залужного, але і в Буданова. А Буданова, нагадаю, теж наче як розглядають на очільника Офісу президента Зеленського. Я додам, що не вперше повернення Залужного викликає ось таку бурхливу реакцію суспільства і стає, звісно річ, майданчиком для поширення певних пліток. Зокрема, ще влітку, коли колишній головком приїхав до Києва був, то подейкували, що він наче як обирає членів майбутньої політичної команди. Медіарадниця Залужного і він сам всі ці плітки тоді спростували і заперечили. Ну і більше того, колишній головком зауважив, що не тільки не збирається засновувати партію, а й взагалі не підтримує ідею проведення виборів у воєнний час.